Ми за крок зупинились від літа. Просто нас охопила зима. Безідейність думок може змити лише кров безневинних. Дарма. Нам надію кидали, як кості, спокушали наївно життям, ми до себе, до хати, як в гості, йдем тепер і уже до пуття не зумієм собі розібратись. Та й простить вже не зможемо їх. День прийшов, а нам точно не знати, де та грань, що розділить своїх. Ми за крок зупинились від щастя, від того по-новому життя. Проте вірим наївно, що вдасться, безнадійно, немов би дитя. Автор Михайло Лаврентій.